Привіт всім, я таролог Євгенія. Сьогодні в мене фіолетовий колір, колір спокою, колір розуміння себе. Хочу подивитися таку підказку для вас, що вам допоможе заспокоїти свою душу чи серце. Два варіанти обираємо і дивимось. Хто обрав тут в мене? О, відлюдник, гляньте, яка гарна карта. Ви зараз в енергії мудреця, ви зараз якраз таки і намагаєтесь пізнати себе, глибше копатися, перебираєте своє оточення, можливо, мало бачитеся з людьми або взагалі не бачитесь. Навколо вас купа думок, купа якихось інсайтів може з'являтися. Ви зараз так насторожено можете відноситись до інших людей. Ви, в принципі, дуже мудра людина, розумна. Ви можете давати гарні підказки іншим людям. Іноді навіть, якщо вас не питають, ви все одно впевнені в своїй правоті можете бути і все одно донести якусь правду до цих людей. Якщо це ваша енергія, то дивимось, що допоможе вам заспокоїти свою душу. Трійка пентаклів говорить про навчання, про ріст, про розвиток. Якраз таки ось цей період от відлюдника вам і потрібен для того, щоб знайти способи, в яких, за допомогою яких ви будете розвиватись. Трійка пентаклів у нас говорить ще про якесь навчання, вивчення, читання книг, також це спілкування з людьми по роботі, з, просто з людьми, для того, щоб від них узяти якусь інформацію, чомусь навчитися. Так, і це дасть вам певне розуміння якоїсь ситуації, можливо, подивитись на ситуацію під якимось іншим цікавим кутом, що допоможе вам заспокоїти ваше серце. Паж кубків – це про творчість, про якийсь задум. Можливо, дійсно вам щось треба малювати, писати, записувати, якимось чином свої емоції перенести кудись в простір. Хочеться сказати мені, що тут, якщо ви чудово себе почуваєте на самоті, то якраз таки вам дуже підійдуть якісь творчі заняття для того, щоб ви зрозуміли краще свої емоції. Тобто ми, коли їх бачимо, ми їх краще усвідомлюємо. Свої емоції, переживання, якісь історії. Тобто, наприклад, ви можете просто це написати, те, що ви думаєте, намалювати, там, чи щось зліпити, ще щось зробити таке.
Що вам допоможе? Що вам допоможе заспокоїти серце? Сімка пентаклів. Знаєте, таке враження, що ви якраз цим зараз і займаєтесь. Ви зараз маєте підмітити те, чого ви вже досягли в своєму житті, що у вас є зараз, які у вас є, можливо, таланти, розібратися в цьому. Якраз ви таки на правильному шляху. Комусь дійсно тут якесь садівництво може бути, або щось пов'язане із природою, збиранням плодів, або, не знаю, навіть закатки закатувати, якщо актуально. Тобто тут про внутрішній ресурс дуже великий, який вам може допомогти. Тобто ви самі дуже добре впораєтеся із задачею заспокоєння свого серця. Ще одну підказку дістану. Що вам допоможе заспокоїти ваше серце? П'ятірка чаш. Якраз вона була щойно на дні, я її не захотіла діставати, вона знову вилізла. П'ятірка чаш у нас про минуле, про те, що треба відпускати. Тобто ви маєте прожити свої емоції, свої почуття якісь для того, щоб їх відпустити. Вони будуть далі з вами, якісь в пам'яті перебувати, але ваше ставлення до цього всього зміниться і вам стане легше. Тому не варто зависати і варто акцент робити на чомусь іншому, наповнювати поступово себе якимись позитивними думками, і вони, знаєте, поступово будуть очищувати ваш простір. Думок багато, а ви одні. Але ви саме обираєте те, що вам думати. Так, аметист у мене тут також для спокою, для розуміння себе. Обожнюю цей камінчик. Не знаю, чомусь він мені припав до душі. Дивимось другий варіант, хто тут обрав. Ух ти, карта світ. Боже, я в захваті від цих, цієї колоди. Карта світ, мир. Ви людина комунікабельна, ви призначені для того, щоб ламати стереотипи, виходити за рамки, працювати на широку аудиторію, на, можливо, за кордон. Тобто це може бути медіапростір, це щось про творчість. Ви дуже добре вмієте знаходити спільну мову з людьми. Це про мир, також мир і злагоду, і про свій цікавий підхід до інших людей. Але ви не всім відкриваєтесь, можу сказати, у вас є якісь обрані. Всі можуть бути вас бачити завжди позитивним, оптимістом, якимось легким на підйом або легкою. Але у вас завжди є якісь свої таємниці, свої мрії, які ви захочете виконати якось самостійно. двадцять один – це ще може бути у нас про ріст, про розвиток. Можливо, у вас такий період зараз виходу із якогось, із якоїсь зони комфорту для свого розвитку. Що вам допоможе заспокоїти своє серце? Давайте подивимось, що вам, якщо це ваша енергія, що допоможе заспокоїти ваше серце. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів у нас про сім'ю дуже часто. Це рід, це ваші близькі, це спілкування з батьками, з дітьми, з родичами, з родиною. І ви якось можете наповнитися і тим самим віддалитися від якихось негараздів, які вас турбували. Тобто це якесь відкриття зв'язку із вашою родиною. Можливо, саме час зараз ближче дізнатися ваших близьких, прийняти особливості своїх батьків, прийняти той факт, які вони є, вони все одно ваші батьки. Можливо, краще поспілкуватися з якимись там братами, сестрами, або ж своїй маленькій сім'ї приділити увагу дітям, чоловіку, дружині, і це якось приведе до вашого спокою. Угу. Тут про якийсь затишок, про якусь е, таку атмосферу близькості. Можливо, це якесь сімейне свято може бути, де е, спілкуються, бачите, за чашкою чаю або і не чаю, спілкуються, щось згадують, ностальгують. Що вам ще допоможе заспокоїти ваше серце? Тобто тут у вас більше про спілкування з іншими людьми. Як в першому варіанті це була самотність, а вам краще не закриватися.
Сонце. Знову одна і та ж сама тема. Це радість, це наповнення новими якимись емоціями, це спробувати щось новеньке, творчість, щось, якийсь активний відпочинок, якраз таки з сім'єю. І що ще вам допоможе? Емоції ваші перебрати, перевірити, зрозуміти і вилити все зайве. І ось цей кубок наповнювати чимось новим і позитивним.